Вітаю, друзі! Ось приїхав перший інвертор на 24 вольти 4,2 кВт. Якби така модель не дуже популярна, але я її брав для людей з обмеженим бюджетом. Чим вона добра? Тим, що для неї не потрібно таку дорогу акумуляторну батарею, як, наприклад, на 48 вольт. Тому і брали. Він буде використовуватись переважно в якості ДЖБ, джерела безперебійного живлення. І потім в перспективі, можливо, людина докупить собі сонячні батареї. Інвертор не важкий, вказано 9 кг. Десь так він і важить. Продавець вказав 148 доларів, орієнтуючись на наше законодавство, що може бути накладено мито, те, що всі товари, вартість яких більше 150 доларів, то вони оподатковуються. А зараз у нас поки що діє законодавство, де інвертори та літій-іонні батареї не обкладаються митом. Ну і інші товари з цієї групи. Будемо розпаковувати при вас. Прийшла коробка через Укрпошту. Їхала вона від моменту оплати місяці 6 днів. Прийшла досить таки в хорошому стані, не пом'ята, не побита. Зараз будемо дивитися, що там всередині. Ці інвертори виробляє один завод в Китаї, але виробляє на замовлення під різні марки. Тому, вибираючи інвертор, не дивіться особо на виробника, на його назву, бо це, по суті, буде один і той же агрегат. Ось так він виглядає в коробці. Інструкція, звичайно, мені прислав продавець на українській мові навіть. Ну, тут цей інвертор йде під брендом Daxtron, як вказувалося, але бачите, на мануалі навіть ніде не вказано, яка марка, просто модель 4,2 кВт. Ось в комплекті йде Wi-Fi модуль. Wi-Fi модуль. Ось така у нього антенка, теж до нього інструкція якась. Так. Отак, два болти для кріплення. Антенка так прикручується і через шнур підключається. Шнур, до речі, теж в комплекті підключається до самого інвертора. Ось такий шнур. Нічого особливого. Так, будемо доставати його з коробки. Так. Так. Все, більш нічого немає. Така коробочка, дуже все акуратно. Приїхав не побитий. Бачу в багатьох відеообзорах, що приїжджають побиті, погнуті. Цей доїхав дуже акуратно. Тут що вказано 240 вольт, PV сонячні батареї до 500 вольт. Нормальна робота від 60 до 450 вольт, до 18 ампер сонячні батареї, MPPT 240-450 вольт.
Power, максимум навантаження може бути до 6 кВт 200, ну це моментне. Зарядка, максимум 120 А або розряд. Так, 4,2 кВт. Що, тут більше нічого такого цікавого немає. Ось такий інвертор. Дивіться завжди, коли вибираєте, дивіться от по нижній частині, щоб вона ось так виглядала, бо є її підробки, може не вистачати там якихось роз'ємів, або вони по-іншому розміщені. Вхід для батареї, вхід для сонячних панелей, вхід мережі, вихід основний і вихід додатковий. Цей вихід працює, то, ну, налаштовується в меню, що якщо у вас є якась лінія споживання, яка критично важлива, там, до прикладу, газовий котел, чи твердопаливний котел, чи якесь освітлення, можете її сюди під'єднати, налаштовується, що розряджається батарея, якщо довго немає сонячної генерації або мережі, то він відключає основну лінію, а цю залишає там до мінімального розряду акумулятора. Ось така цікава реалізована функція. Також є тут BMS, підключення до BMS через RS, але ну, які батареї, які BMS підключаються, треба вивчати. І тут підключається WIFI. Все, більш нічого немає. Тут решітки вентиляції з якоюсь там проставкою поролоновою для утримання пилу. З цієї сторони так само. Кнопка ввімкнення, вимкнення. Все, більш нічого. Так. Такий екранчик. Вони всі зазвичай типові в меню, просто можуть розміщуватися в різних місцях корпусу. Пломб як таких ніяких немає. Є щось отут. А, є пломба, так. От є пломба. Якщо що, да, і вказаний рік, місяць і день. Ну, не знаю, що тут вказано, коли його пломбували. Ну, відкриємо цю кришку задню, подивимось, що тут знизу. Тут підключаються всі. Ось така от кришка. Дивіться, такі, як якісно виконані всі клеми. Клеми для мереж 220, акумуляторні клеми, дуже такі потужні. Не те, що деяких є, просто як, ну, звичайні такі клеми для підключення акумулятора, ну, для сонячного. Дуже якісно виконано, на мій погляд. Ну, коли підключимо, буде видно. Якщо туди зазирнути, там видно потужні конденсатори, ну, потужні такі досить радіатори і транзистори. Не хочеться пломбу зривати, але було б цікаво подивитися, що там далі всередині.
Ось так. На цьому все. Перший короткий огляд завершено. Далі слідкуйте за каналом. Слідуючі відео будуть вже тестові включення, перевірка навантаження і як взагалі цей апарат працює. Дуже-дуже якісно виконано. А, ціна його, купив я його за 280 доларів. Це, ну, з акціями магазину і використанням монет на торговій площадці AliExpress. Так, в них ціна близько 300 доларів, саме 4,2 24. Є ще, ну, в такому він корпусі, лише 6,2 кВт. Вони трошки дорожчі, там під 400 доларів, але вже на 48 вольт. Тому, якщо комусь треба бюджетне джерело живлення до 4 кВт, реально він буде витримувати так стабільно, це 3,5 кВт навантаження. 4, я думаю, він вже буде трохи, йому буде важко працювати з 4 кВт, але для невеликої квартири або невеликого будинку достатньо, я вважаю. Тому, як, ще раз повторюся, як бюджетне джерело безперебійного живлення, ідеальний варіант. Підключаєте мережу, підключаєте споживача свого, акумулятор на 24 вольти, це можуть бути два акумулятори там AGM, чи EFB, чи гелеві, або літій желізофосфатні, це взагалі ідеально. І вже ви маєте безперебійне живлення свого будинку чи квартири. Все, до зустрічі. Слава Україні!